Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні б я хотів би продовжити тему з минулого відео, тобто питання на співбесідах. Також сьогодні розглянемо питання, як і в минулому відео, для е, робітників, девелоперів рівня Junior, але питання будуть трохи інші, деякі будуть схожі на, на питання з минулого відео, але все одно, я думаю, ця інформація буде вам корисна. Так що давайте почнемо. Для першого питання нам знадобиться невеличкий шматок коду. Зараз я його напишу. Створюємо е, такий код, де в нас буде декілька значень різного типу. Перше значення — це integer, е, друге це буде float, та третє double. три крапка три три. Так, у нас є такі значення. І що ми будемо робити, це ми хочемо їх скласти. Беремо А плюс Б плюс С. І тепер питання, чи буде це працювати чи ні? Відповідь, як ми бачимо, нам підказує сам Xcode, сам Playground, і він каже, що ми не можемо складати різні, різні типи даних. Що ж ми повинні зробити в цьому випадку? В цьому випадку ми всі дані повинні привести до одного типу даних. Тобто це все повинно бути і A, і B, і C, або integer, або float, або double. В нашому випадку я вирішую привести це до е, типу double. Для цього беремо в дужки, пишемо ліворуч double. Тепер <clears throat> в нас А, якщо ми запишемо так, це вже не integer, це вже double, B теж не, не float, а double, а це в нас одразу double. Тому така операція може бути, може бути виконана. Тобто питання саме в приведенні типу даних. Вам потрібно буде відповісти, чи може така операція бути виконана чи ні. Якщо ви кажете ні, наступний етап питання — це зробити так, щоб ця операція все ж таки була виконана. І відповіді на це питання ні. Операція не може бути виконана, тому що це різні типи даних, а без явного вказання типів Swift не розуміє, до якого типу даних потрібно привести дані. Тому ми явно пишемо double для двох значень, які не є даблом. І тоді вже можемо виконати цю операцію. Це перше питання. Давайте зверху його і помітимо. Зверху помітимо його як question один. Далі переходимо до другого питання. Question два. Для цього теж пишемо невеличкий шматок коду. У нас буде два масиви. Array один, який буде містити інтеджери. Три елементи. Також далі ми створюємо array два, якому присвоюємо array один. А далі в array два ми додаємо ще один елемент чотири. А потім в array один питаємо кількість елементів в масиві. І от питання до людини, яка прийшла влаштовуватись на роботу, яке значення видасть п'ятнадцята строка, тобто кількість елементів в масиві. Зараз постарайтесь відповісти собі на це питання, трошки подумайте, та я дам вам відповідь. Можете поставити на паузу, а відповідь буде така, що ця строка скаже, що кількість елементів в масиві три. Ми бачимо, що я був правий. Чому це відбувається? Якщо ви дали правильну відповідь, у вас також спитають пояснити, чому саме три. Тому що ми ж наче як тут виконали присвоєння. Але ми повинні пам'ятати, що array – це структура. І при виконанні такої операції, як в строкі одинадцять, відбувається копіювання array один в array два. І після цієї строки array два вже як самостійний елемент. Маніпуляції з array один ніяк не вплинуть на array два. Це відбувається саме тому, що це структура. І це, е, як, це такий, такий принцип поводження структури. Якщо б у нас масиви були класами, то тоді б ми не робили копію, а ми б робили, е, як це, так би мовити, посилались би на один і той же об'єкт в пам'яті, в оперативній пам'яті. Але так як це структура, ми не посилаємося на один і той же об'єкт. Ми робимо копію цього об'єкта.
Тобто в строкі тринадцятій array два, коли він наповнюється новим елементом, це наповнюється тільки array два і ніякого відношення до array один він не має. Щоб перевірити це, ми можемо у array два спросити кількість елементів, і їх буде чотири. Тому що в одинадцятій строкі їх було три, потім ми додали ще один, але це додавання вже до array один ніякого відношення не має, тому що array два це вже копія об'єкту, яка живе самостійним життям. Це друге питання. Давайте перейдемо до третього. Е, щоб розібрати третє питання, е, напишу вам такий приклад. Давайте. Функція буде називатись як turn to direction string. І тут буде такий досить некрасивий шматок коду. Коли я кажу, що він буде некрасивий, це рахуйте як підказка вам, щоб вирішити це завдання. Зараз розберемо основні напрямки. Північ, південь, захід, схід. Зачекайте, будь ласка, зараз я це все бистренько напишу. Та розберемося, що ж, яке ж питання можуть вам задати на співбесіді. Так, дивіться. В нас буде функція отримувати якесь значення напрямку. Північ, південь, захід, схід. І після цього буде виконуватись якийсь екшен. Якщо умова виконується, виконується якийсь екшен. Ми, нашим екшеном буде просто якийсь текст.
Ви ж розумієте, що ми тут можемо викликати і функцію, але щоб не витрачати час на це, я просто буду писати print. Тут north, тут east, south, west. Так, маємо таку функцію. І тепер питання до вас. Як можна покращити цей шмат коду? Трошки подумайте. Я вам скажу, така підказочка, покращення тут не одне, тут їх декілька. Можете поставити на паузу це відео та подумати, як його можна краще сформулювати. Тобто, як можна краще написати цю функцію. І дивіться. Тепер я вам розповім, що тут можна зробити краще. Перша помилка – це використання жорстко закодованих слів, такі як North, East, West. Чому не рекомендується використовувати жорстко закодовані слова? Тому що при написанні коду ви можете не тільки в одному місці писати це слово, а повторюватись і писати кожен раз одне і те саме слово. Саме просте, що ви можете зробити, це помилитись просто в написанні. Звичайна помилка в написі слова може вже зламати вам програму, та ви довго будете шукати, де ж ви допустили цю помилку. Щоб цього не, ви, не трапилось, краще використовувати enumerate. Тобто, як девелопери часто кажуть, енумчики. Для цього пишемо enum. Enum буде називатись direction. І у нас буде декілька кейсів цього enum. Це буде North, другий кейс East, третій South, четвертий West. Маємо enum. Тепер наша функція може приймати не строку, а саме, е, саме цей тип enum як direction. Для цього напишемо, функція у нас буде називатись new turn New turn to direction. І тут пишемо direction. Готово. Функція приймає direction. Е, тепер, як ми бачимо, оператор if-else, він досить таки громісткий та виглядає трохи навіть незграбно. Дуже багато коду для такої нескладної логіки. Тому ми можемо замінити е, наш if-else на оператор switch. І буде це виглядати таким чином. Switch direction і різні кейси. Case east. Бачите, нам вже не потрібно е, писати слово руками north, east, west. Е, нам Xcode сам пропонує вибрати варіанти. Вибираємо North. Е, ставимо дві крапки і тут пишемо, скопіюю з минулої функції, print north direction. Тобто буде виконувати якусь логіку, якщо це north. Case. І так розбираємо всі кейси, які в нас можливі. Наступний кейс — це у нас east. Print east direction. Нагадую, замість print тут може бути якась функція або навіть якийсь маленький шматок коду, який справді маленький та не потребує винесення в окрему функцію. Але ми зараз на цьому не концентруємось, просто показую, які можливі варіанти замість if-else. Наступний кейс — це у нас south. South, south. Є. І ще один кейс — це у нас west. Є. Якщо в нас в нашому випадку дефолт для цього switch кейса не потрібен, тому що ми розібрали всі можливі кейси для direction. Але якби у нас було тут ще один кейс, наприклад, кейс East West, то тоді потрібно було написати ще й дефолт. Якщо ми не хочемо розбирати інші кейси, а тільки ті, які нам потрібні, ми пишемо дефолт, який буде виконуватись в випадку, якщо не один з наших розібраних кейсів не виконується. Але нам цього не потрібно, тому що ми всі свої кейси розібрали. А East-West це просто для прикладу. Е, тепер, як ми бачимо, це виглядає більш, як я навіть сказав би, привабливо. Е, його легше читати, такий код, коли воно все е, по кейсам розібрано. І це якби друга відповідь на такого типу питання. Тобто перше, перша відповідь: нам потрібно створити enum е, з наших напрямків, ось він, е, замість передачі в функцію хардкодних строк. Це потрібно для того, щоб банально не допускати помилки в написанні цих самих строк, щоб тоді не витрачати час та не шукати наш баг, чому ж у нас не викон... не виконується якийсь кейс, якийсь наш if-else. А тому, що просто було допущено помилку в самій назві. Для цього ми робимо enum, це перша відповідь. І друга відповідь: якщо в нас декілька кейсів, які треба перевірити, чи потрапляє наша логіка в якийсь із них, то краще викону... використовувати оператор switch. Як бачимо, він навіть на вид виглядає краще для таких моментів, як оператор if-else. Тобто ось така відповідь на третє питання. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Дякую за увагу. До нових зустрічей!